Отримали ми одиницю техніки, називається компактор, ущільнювач для сміття е, фірми «Бумак». Його потужність складає триста тридцять кінських сил, вага сорок дві тонни. Е, Сам е, розмір відвала, е, тобто ковша, складає чотири метри ширина і два метри висота. Е, Плюси його в- дуже великі в роботі, так як він ущільнює сміття, трамбуючи його. Е, Це дає змогу зменшення металевих цибулин, які мінімалі-, міні-, міні-, мінімалізовують, е, загоряння, які можуть бути в весняний та літній період. Також великою, м, е, є плюсом великим, що після роб-, роботи компактора, е, сміттєвози можуть виїжджати на тіло полігону, е, що, е, дає економію в будівництві тимчасових, е, доріг для логістики на тілі полігону твердих побутових відходів. Ну і основним його, е, якби роботою його основною і плюсом є збільшення об'єму навантаження на полігон сміття, що спричиняє до збільшення терміну експлуатації полігону твердих побутових відходів.